На Запорізькому фронті, до речі, сі ен ен написало дуже цікаві речі, що десять днів, впродовж десяти днів Генштаб український дотримується режиму тиші про Запорізький фронт. З чого вони роблять висновок, що там відбуваються якісь дуже значні підготовчі або вже безпосередньо наступальні дії. Раніше окупанти кричали про те, що з Оріхова українські сили збираються завдавати е, ударів. Абсолютно не знаю, як, наскільки це відповідає дійсності. Якби знав, тим паче не сказав би. Але я, ну, свідомо, ну ніхто не знає, окрім нашого е, старшого командування. Проте, саме ось тут, на Оріхівському напрямку, е, було е, завдано удару, навіть, як я скажу так, не знаю, що відбувається, але якщо щось відбувається, то ми маємо в цьому успіх. З чого роблю такі висновки? Тому що е, в цій ділянці було завдано удару по е, установці РЕБ, РЕБу ворога, які тут вони розташовували. Така є в них установка, яка зветься «Дзюдоїст». Є такий населений пункт, котрий зветься Лиманівка. Так от саме, бачите, у Лиманівці цього удару по ребу, по дзюдоїсту ворога було завдано. Ось, власне, ця Лиманівка, синя точка на південний схід від Василівки. Від Василівки цей населений пункт лежить на відстані одинадцять кілометрів. Що цікаво, від лінії фронту більше сімнадцяти кілометрів тут, якщо дивитися по прямій лінії. І це якраз надзвичайно показово, наскільки глибоко ми інфільтруємося, так би мовити, до тилів противника за допомогою нашої не просто артилерійських снарядів, які там на тридцять кілометрів, мовно кажучи, можуть летіти, але наскільки інтенсивно бачать все на лінії фронту напередку наші дрони. Ще раз от зверніть увагу, як було знищено цю установку ворога, котра зветься «Дзюдоїст». РЕБ М К Т К один А «Дзюдоїст». Дзюдоїст перевернувся внаслідок кидка Збройними силами України. Проте ця установка РЕБу, вона дуже цікава є тим, що вона є, як називається вона, мобільна, автоматизований комплекс радіорозвідки та постановки радіоперешкод на шасі машини КАМАЗ сорок три п'ятдесят. По суті, є однією з найбільш новітніх установок у своєму класі. Була прийнята на озброєння російської армії у дві тисячі дванадцятому році. Більше того, її вартість навіть не розголошується, тому ось знищення таких, здавалося б, незначних речей, як ось такий дзюдоїст. Раніше я вам неодноразово показував, як на Бахмутському напрямку ми знищували, ну не ми, а наші бійці, зокрема тридцятої бригади, наприклад, групи Адама, вони знищували різноманітні реби та РЛСи ворога, там Аїстьонок, Васильок, дев'яносто друга бригада на Сватівщині, Борисоглебськ, Житель, як в них там ще вони називаються, дуже дивовижні назви, насправді, з цих всіх російських ребів, господи, дай пам'яті.
Зоопарк, до речі, от іще одна назва. Це всі установки, які ми знищували впродовж тривалого часу, тому саме це і є частиною наступальних дій. Те, що ми чули, наприклад, з вуст нашої речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк кілька днів тому, коли ось ця вакханалія про лівобережжя Херсонщини піднялася, вона казала, мовляв, люди, не, будь ласка, не поріть гарячки, як то кажуть. А Ганна Маляр навздогін, заступниця міністра оборони, говорила про те, що насправді наступ, він уже йде, він триває, оскільки наступ – це є певний комплекс дій, які передують, власне, безпосередньо удару броньованого кулака. Це вже завершує наступ. А от підготовка, вона триває довго. І якраз підготовкою є в тому числі і знищення установок РЕБу, Р Л С ворога, П П О ворога, наприклад, подавлення їхньої системи. Все це зараз відбувається, все це зараз е, робиться нашими військами. Ну і, звісно, погода, на жаль, поки, як то кажуть, не шепче. Е, є таке так народно, народний вислів про погоду. Ну, ви бачите, як доводиться тягнути техніку, яка грузне просто у багнюці, е, і на Запоріжжі дощі, і на Донбасі дощі, на Сході, тому е, поки що погода несприятлива для наших наступальних дій. Проте, проте, повертаючись до карти, все ще про Запоріжжя декілька цікавих речей вам розповім. Повідомляється, що зараз на окуповану частину Запорізької області прибувають автобуси для евакуації місцевого населення. Першими вивозять вірних загарбники, загарбникам колаборантів. Більшість людей при цьому не дуже хочуть їхати, не мається на увазі з цивільних, тому що вони чекають приходу Збройних сил України, але при цьому бояться місцеві, що перед відходом росіяни можуть влаштувати провокації з масовими жертвами, аби з'ясу-, аби звинуватити потім в подальшому Україну, начебто це Збройні сили так деокуповували, що призвели до таких втрат серед цивільного населення. Підготовча робота триває і в районі Токмака. Сьогодні по цьому місту, ну точніше, напередодні було зафіксовано дванадцять прильотів. Крім цього, дуже гучно було у Бердянську, як повідомлялося, по західних околицях Бердянська, ось цей населений пункт Азовське на захід, на північний захід від Бердянська, на відстані дев'ять з половиною кілометрів. Так ось там були надзвичайно гучні вибухи в Азовську. Ось такі речі, друзі, відбуваються в нас на Запоріжжі. Триває, як я сказав, підготовча робота.